Виконуємо номер 1532 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подорожуючи Європою, Сергій та Оленка вирішили придбати сувенір для батьків вартістю 60 злотих. З інтернету діти дізналися, що за курсом Національного банку України 1 злотий – це 7,29 гривні. Скільки грошей буде списано з гривневої карти за умови, що кошти списуватимуться за курсом НБУ Національного банку України? Приступаємо до виконання. Помножимо 7,29 на 60. Виконуємо множення в стовпчик. Підписали, не звертаючи увагу на коми. 6 множимо на 9 буде 54, 4 записали, 5 запам'ятали. 6 множимо на 2 – 12, до 5 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, до 1 – 43 і 0 переписали. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 437,4 гривні і пояснюємо. Буде списано з гривневої картки. Записуємо відповідь. 437,4 гривні. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей буде списано з гривневої картки за умови, що кошти списуються за курсом НБУ, якщо придбати сувенір вартістю 60 злотих і курс Національного банку України 1 злотий – це 7,29 гривні. Номер 1532 виконано.